Треба спадки. Будеш лягати спадки?
Ні.
Ну як ні, треба вже спадки. Що?
Зелена кама.
Зелена машинка?
Так.
Що зелена машинка?
Зелена
Ось там зелена машинка?
Так.
Ого, а в кого вона там?
Папа шукати.
Бабусі Каті?
Так.
Та. А вон мені здається, що в тебе в ручках зелена машинка.
Зелена кама.
Ну, я, я бачу, ну от дивись, в тебе в ручках зелена машинка. Покажи.
Зелена кама.
Та я чую, що зелена кама, та.
Кама зелена.
Що каму зелену? Матюшик, а спати ми будемо?
Зелена кама.
Я чула, що зелена кама.
Зелена кама.
Де зелена кама?
Зелена кама.
Де, Матюшик?
Там.
Де там?
Зелена кама.
В мазині?
Так?
А нащо тобі ще одна зелена кама?
Зелена кама.
Та я знаю. А от в тебе в руках зелена вже є.
Зелена кама.
В мазині
Так кама.
там кама? <laughs> А може ми все-таки спадки будемо?
Зелена кама. Зелена кама. Пас.
А за що ти будеш купляти? Сік будеш в магазині купляти?
Так.
А ще що будеш в магазині купляти?
Кусеня.
Що що будеш?
Кусеня.
Круасана?
Так.
А ще що?
Кусеня.
Що що?
Кусеня.
Ще один круасан, ясно. А ще що будеш купувати?
Зеленка.
І зелену каму, та?
Купи.
Купити, та.
Зеленка.
А чим ти будеш розраховуватися? Грошиками?
Так.
Так?
Раз.
А де ти взяв грошики?
Ось там.
Ось там грошики?
Так.
<laughs> На роботі грошики?
Так.
А ти ходиш на роботу?
Так.
І що ти от, і отримуєш за то грошики?
Так.
В тебе в кошельочку що є? Грошики?
Ось.
Грошики, та?
Ось кустам. Ось кустам.
Грошики ось там в, в кишенці, та?
Так.
Ясно. Матюшик, та ти такий діловий, як тато, чи що?
Папа. Папа.
Памперс?